Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. В цьому відео я хочу трошечки поскиглити про, точніше, поділитися досвідом про своє навчання у польському університеті. Навчаюся я у Ягеллонському університеті у місті Краків. І цей університет є університетом номер один у Польщі. Кажу я це не для того, щоб просто похизуватися, хіба що трошечки, а для того, щоб ви розуміли, що в інших університетах Польщі може бути простіше. І я думаю, що так воно і є, бо багато поляків не хоче вступати до Ягеллонського університету саме через те, що знають, що там дуже складно вчитися. А я просто людина, котра не шукає легких шляхів і йде туди, де найважче. Тож мій досвід може бути цікавий тим, хто задумується над вступом до польського університету і хоче розуміти, як фактично виглядає там процес навчання. Давайте я, мабуть, почну з того, що сам навчальний рік тут починається першого жовтня, а не вересня, як в наших університетах, а закінчується тридцятого червня, так стандартно. І то лише в тому випадку, якщо ви під час літньої сесії всі іспити складете в першому терміні, тобто з першого разу. Кожен студент в університеті Ягеллонському має можливість написання іспити всього два рази. Тобто, якщо ви не склали його з першого разу, у вас лише є один термін виправлення цієї оцінки. Тобто, усього дві спроби. І якщо під час літньої сесії ви не склали усі іспити у червні місяці, другий термін буде аж у вересні. На початку мене це дуже здивувало і мене лякало те, що я е, ціле літо, в разі чого, буду е, тривожитися з тієї причини, що щось там не склала, і це постійно буде висіти у мене в голові, що я мушу е, все літо готуватися. Але насправді це досить непоганий варіант, бо е, ви матимете час відпочити, набратися сил і підготуватися набагато ефективніше, аніж під час поправи, наприклад, у зимовій сесії, коли перерва між цими двома термінами може бути десь тиждень. Що буде, якщо ви не складете його і за другим разом, я розкажу трошки пізніше, зараз повернуся до таких базових аспектів навчання. По-перше, ви самі створюєте для себе програму. Як це відбувається? Є такий набір обов'язкових предметів для кожної спеціальності, на котрі має записатися кожен студент. Коротше кажучи, життя в гуртожитку може мати свої незручності. До речі, про те, як призначаються місця у гуртожитку студентам університету, я теж розкажу наприкінці, бо там схема трошки відрізняється від нашої і не в кращу сторону, на мою думку. Але про це пізніше. Отже, є предмети обов'язкові для кожного студента конкретної спеціальності, а є група предметів до вибору, як вона у нас називається. Вони відзначаються як факультативи, але це не такі факультативи, як е, у нас у школах були, чи в університеті, хочеш – ходиш, хочеш – не ходиш. Е, це такі самі обов'язкові предмети, просто ти їх обираєш самостійно, ти ходиш на всі заняття, е, принаймні практичні, І там перевіряють твою присутність на кожному. Ти не маєш права багато пропускати, навіть якщо матимеш довідку. І мусиш складати іспити майже з кожного предмету, на який ти записуєшся. Дуже мало взагалі в усій програмі є предметів, в кінці яких тобі просто ставлять залік за виконану роботу чи щось подібне. З усіх предметів зазвичай ти пишеш екзамен. І може так скластися, що на одну сесію, котра триває десь два тижні максимум, у тебе може припадати десять чи більше екзаменів. І всі вони дуже складні. Але ти обов'язково маєш собі обирати ці предмети факультативні, бо ти мусиш за рік набрати визначену кількість пунктів Е Ц Т С. А кожен предмет, обов'язково чи то факультативний, просто будь-який курс, дає тобі за його проходження якусь певну кількість цих пунктів. Якщо ти за рік не набираєш потрібну кількість пунктів, ти або платиш гроші і переходиш на наступний рік, повторюючи цей предмет, просто записуєшся на усі предмети другого курсу, наприклад, і проходиш ще раз предмет, який ти не склав минулого року. Або якщо ти взагалі за цілий рік замало цих пунктів набрав, тобто більш ніж один предмет завалив, або більше ніж два, то залежить від того, скільки вони цих пунктів коштують, ти можеш просто повторювати свій навчальний рік. Тобто ти залишатимешся якби на першому курсі другий рік поспіль. Ну, я, я перший курс це просто для прикладу беру, аби було наглядно зрозуміло. Рахуватимешся ти, коротше, як на першому курсі, але ходитимеш лише на ті предмети, які ти не склав в попередньому році. І як я вже казала, є всього лише дві спроби складання цих іспитів, і це реально дуже складно, незважаючи на те, що якби теоретично багато хто на другу спробу створює набагато простіші, простіші ці екзамени, вони все одно дуже складні. Хоча взагалі-то, якщо ти не склав іспит і з другої спроби в тебе є можливість написати заяву до деканату з проханням дозволити тобі написати його третій раз, і тоді ти просто визначаєш з викладачем дату написання третього терміну, але таке прохання можна подати лише один раз за увесь час свого навчання. Саме тому багато людей, які не складають екзамен з першого і з другого разу, просто беруть собі цей предмет на повторення його у наступному році, аби залишити цю можливість написання третього терміну на свій е, останній рік навчання, щоб вже в разі чого не повторювати рік і відкладати захист дипломної роботи, а просто Мати можливість написати нескладений якийсь екзамен третій раз. А тепер давайте про найгірше, про те, як взагалі готуватися до цих іспитів. По-перше, найскладнішим є те, що в тебе величезна кількість іспитів у короткий проміжок часу. Протягом семестру ти вчиш величезну кількість матеріалів на практичні заняття, на яких ти здебільшого щотижня, з деяких предметів що два тижні, або там вже як викладач скаже, пишеш тестові контрольні роботи, котрі дуже часто навіть нема можливості виправляти. Ти просто все маєш складати з першого разу. І ти постійно протягом семестру не спиш ночами і вчиш величезну кількість матеріалів, або просто скласти ці тести, аби мати доступ до написання екзамену. А потім, коли наближається період сесії, ти розумієш, що ти ніфіга не знаєш з лекцій, тому що ти весь цей час вчив матеріал на практикуми. А цей матеріал, він може бути взагалі різним. Типу, це один і той самий предмет, звісна річ, але деталі і аспекти, вони, ну, можуть взагалі не пересікатися. Просто на практикум ти вчиш більш практичний матеріал, якби що логічно, а у складанні екзамену викладачі беруть за основу матеріали з лекцій. І тут полягає наступна складність. Матеріалу з лекцій ти ніде не знайдеш, окрім слів викладача. У нас жодного предмету немає конкретної літератури, за якою у нас буде матеріал на екзаменах. На жод... з жодного предмету такого не було. І не буде, наскільки я знаю. Просто є література, яку нам радять опрацьовувати, а весь матеріал, який від нас вимагатимуть, це слова викладача на лекціях. Тобто ти маєш ходити на усі лекції і записувати дослівно усе, що каже викладач. Найчастіше мої одногрупники просто носять із собою ноутбуки, так само, як і я. І ми стараємося друкувати, не пропускаючи жодного слова лектора. Тобто на екзамені будуть не основні питання, на яких викладач кілька разів може заакцентувати увагу на лекції, а те, що він сказав десь просто так, я не знаю, повз, до речі, щось таке згадав, якби на нашу думку взагалі не відіграє жодної ролі, але на екзамені може бути таке питання, аби перевіряти те, як ми запам'ятовуємо. Тобто він дві години читає лекцію, і ми маємо запам'ятати кожне слово, що нам він або вона розказує. Я нагадую, що у нас може бути по десять екзаменів протягом двох тижнів. І з кожного ось така фігня. Хоча я знаю, що в інших інститутах Ягеллонського університету із цим трохи легше. Перше, там викладачі можуть надавати доступ до їхніх презентацій, нотаток різних, і взагалі екзамени стосуються основних аспектів, так як ми звикли. Але на відділі біології, на якому я навчаюся, із нас вимагають просто максимум того матеріалу, який вони самі, можливо, навіть не пам'ятають повністю. Капзда, як складно пережити. Для мене просто найскладніший челендж в моєму житті – це пройти це до кінця. Серйозно, бакалавріат триває в польських університетах три роки, три, не чотири, як в українських. Для мене щороку буде лише одна мета – перейти на наступний рік.
Я спілкувалася і зі студентами іншого університету, досить популярного у Кракові, котрий називається Академія Гурнічо-Хутніча. І там, хоч так само цікаві і перспективні напрямки навчання, сам процес здобуття знань набагато легший, принаймні з того приводу, що у вас більше ніж два терміни складання екзаменів. Я спілкувалася з одним студентом, котрий розповідав, що у них взагалі було чотири спроби складання одного іспиту під час однієї сесії. Мені про таке навіть і не снилось. Я не знаю, що може статися, аби не скласти екзамен з чотирьох разів. А з викладачами нашого університету просто неможливо домовитися про якесь неофіційне перескладання, так як у них є правила, яким вони слідують дуже-дуже чітко. Викладачі в моєму університеті здебільшого ніколи не підуть тобі на зустріч, якщо ти там щось не вивчив, щось не так зробив, або просто у тебе щось в житті сталося, і ти не мав, не, не мав змоги вивчити все вчасно. Існує просто список правил, яким ти маєш слідувати, якщо хочеш навчатися у Ягеллонському університеті. Від нього в жодному разі не можна відходити. Ще хотіла розказати про те, як надаються місця в гуртожитках. Самі умови гуртожитків університету Ягеллонського дуже хороші. Вони, звісно, не супер круті, як приватні. Теж десь може бути брудно, десь якась пліснява, яку не можна вивести, десь меблі е, трошечки розвалюються. Але самі кімнати, вони досить непогані, присутні ось такі круті шафи-купе, дуже місткі і зручні, там ще полички такі. Ну, що ще треба для щастя? А, я знаю, що ще треба для щастя. Для щастя не заважало би ще мати холодильник, якого немає тут, в принципі, е- в жодній кімнаті. І по факту кожен має купувати собі холодильник самостійно. І це теж не є дуже зручно, бо ти наприкінці року змінюватимеш своє житло. На відміну від українських університетів, де тобі надається місце у гуртожитку при університеті на увесь час твого навчання, поки ти є студентом українського університету, ти мешкаєш в одній кімнаті на одному місці, а в польському університеті тобі дають місце в гуртожитку лише на один навчальний рік. І це навіть не від першого жовтня одного року до першого жовтня наступного року. Це від першого жовтня до тридцятого червня. Тобто вони сподіваються на те, що на літо після складання сесії на всі три місяці ви поїдете до себе додому з усіма своїми речами, а потім знову подаватимете заяву і знову проситимете про надання місця в гуртожитку. Якщо вам нема куди їхати на період канікул, то ви подаєте в травні ще одну заявку, аби вам надали місце в гуртожитку на період канікул, тобто на ці три місяці липень, серпень і вересень. Потім у вересні ви знову подаєте заявку на наступний навчальний рік, потім знову на літо, потім знову на навч... наступний навчальний рік. Коротше, і кожен раз вас можуть переселяти до іншого гуртожитку. Зазвичай надають місце першому курсу, інколи другому, а Третьокурсників вже взагалі в пріоритет не ставлять, бо вважають, що ви вже дорослі, ви вже самі можете знайти собі житло. Але якщо пощастить і вам весь цей час надають помешкання, я сподіваюся, що мені весь цей час його не даватимуть, так як моє стале місце проживання, воно якби за тисячу кілометрів, тоді вам просто щоразу даватимуть місце в тому гуртожитку, в якому це місце звільняється. І в результаті за весь час свого навчання ви як мінімум кілька разів змінюватимете свою адресу і постійно переїжджатимете зі своїми речима. Проте ви можете е, знаходити житло і в гуртожитках інших університетів, де може ситуація краще, може не дуже, може десь дешевше, може десь дорожче. Ціну треба завжди е, дізнаватися в університеті, так як вона може щороку змінюватися і щороку підвищуватися. Ще в минулому році, здається, цей гуртожиток коштував десь чотириста дев'яносто злотих на місяць, то в цьому році я плачу по п'ятсот шістдесят злотих на місяць. Це двомісна кімната із е, власною ванною. Ну, це, в принципі, нібито все, що я хотіла сказати з приводу гуртожитків. З приводу навчання, так, якщо підсумовуючи, дуже складно, але я сподіваюся, що я із цим впораюсь. Я сподіваюся, що ця величезна кількість матеріалу, як, яку я мушу запхати собі в голову, хоча б на період іспиту, приведе мене до того, що я стану хорошим спеціалістом. Все. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар. Хоча, якщо ви до цього моменту додивилися, то я вас уже люблю.